Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме буде говорити про тему виходу на пенсію. Чому захотілося з вами саме про це поговорити, так як у вас виникає багато питань стосовно того, чи можете ви вийти на пенсію, якщо маєте менше стажу, ніж це передбачено чинним законодавством України. Хочу нагадати, для того, щоб скористатися своїм правом та вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку, вам необхідно в дві тисячі двадцять п'ятому році напрацювати та мати тридцять два роки стажу. Якщо ви маєте менше, то стаття двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає ваше право на вихід на пенсію при досягненні шістдесятитрьохрічного та шістдесятип'ятирічного віку. Якщо вам шістдесят п'ять і ви хоча б маєте п'ятнадцять років стажу, то ви вже маєте претендувати право на пенсію і звертатися в органи пенсійного фонду саме за призначенням пенсійної виплати. Якщо вам уже шістдесят три і ви маєте хоча б двадцять два роки стажу, так само маєте право звертатися за призначенням пенсії. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році на пенсію за віком а, можуть претендувати ті люди, які досягли шістдесяти трьох років і, а, маючи стаж від двадцяти двох до тридцяти двох років. Тобто, якщо вашого стра-, страхового стажу менше, ніж, е, тридцять два роки, та люди, які досягли шістдесяти п'яти років, які мають стаж градація від п'ятнадцяти до двадцяти двох років. Також хочу нагадати, що важливо, що тривалість страхового стажу, що дає право вам, а, виходу на пенсію, у нас буде щороку зростати і так буде тривати до дві тисячі двадцять восьмого року. У дві тисячі двадцять восьмому році людям для виходу на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку потрібно буде мати не менше тридцять п'ять років страхового стажу. Це буде незалежно як для чоловіка, так і для жінок. Буде дві обов'язкових умови. Це досягнути пенсійного віку та мати тридцять п'ять років страхового стажу. Але нагадую, що чинним законодавством України у нас передбачені випадки, коли ви маєте право вийти на пенсію раніше при досягненні п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти, п'ятдесяти п'ятирічного віку. Це якщо ви маєте особливий статус, якщо працювали на шкідливих або важких умовах праці, список, наприклад, номер два при досягненні п'ятдесяти п'яти років, якщо ви працювали трактористом, якщо ви багатодітна мама, ви взагалі маєте право вийти на пенсію за десять років раніше при досягненні п'ятдесятирічного віку. Тож, якщо ви маєте особливий статус або а, особливі е, умови, наприклад, мати п'ять дітей і більше, яких ви виховали до шестирічного віку, то пам'ятайте, що ви можете вийти на пенсію раніше, не втрачайте своє право і вчасно звертайтеся за призначенням пенсії.